Зміни клімату та їх наслідки для людства. Хакатон під такою назвою відбувся на базі факультету природничих наук Прикарпатського національного університету. Впродовж двох днів учні 10-11 класів розбиралися у складних біоекологічних питаннях. А команда, що впоралася із цим найкраще, отримала подарунок. Детальніше дивіться далі.
Це вже третій біологічний хакатон, що відбувся у стінах Прикарпатського університету. Для того, розповідає його організаторка Мирослава Миленька, аби популяризувати цю науку серед учнівської молоді Івано-Франківська.
Вони працювали з технологіями віртуальної реальності, і мікроскопія класична у нас розвивається в цьому напрямку, і різні тренінги. Ми хочемо, щоб та наука була цікавою, власне, тому залучаємо все, що можна і в плані інноваційних технологій, і в плані програмних продуктів найрізноманітніших. Ну і поки дітки працювали в цьому руслі, наша співробітниця провела тренінг по практичній ембріології з педагогами, тобто ділилися якимось своїм досвідом з вчителями.
Школярі досліджували одну з ключових проблем сучасності – зміни клімату.
Важко переоцінити актуальність цього питання. Зараз після вторгнення Росії в Україну зрозуміло, що питання екології, взагалі питання, які зв'язані з охороною навколишнього середовища, вони виходять на перший план, тому що бачимо, що яку біду несе зі сходу нам окупант, а наших дітей треба готувати до того, що середовище, навколишнє середовище треба захищати.
У перший день воркшопу діти засвоювали нові знання, а наступного виконували креативні завдання.
Малювали людину, як вона пристосовується до води, водного середовища. Також ми дізналися дуже багато цікавого, що саме може відбуватися з людиною і від інших команд. Так само і ми розповідали багато чого цікавого. І тут ми дізнаємося набагато більше, ніж те, що нам розповідають у школі. Ми шукаємо самі інформацію, нам дають запитання, ми її шукаємо.
У хакатоні взяли участь 13 команд. Ту, що із завданнями впоралась найкраще, чекав головний приз – мікроскоп.
Я дуже хочу його виграти, тому що в нас в школі мікроскопи ще 50-річної давності.
У підсумку омріяний приз здобула команда Івано-Франківського ліцею імені Миколи Сабата.